Всім вітання нашим шановним. Як ваші справи? Надіюсь, що у вас все добре. Що у вас все, як то кажуть, good. <laughs> Ой, що вам сказати? Що вам сказати, щоб нічого не сказати такого цікавого. Сьогодні я хочу вернутися до, власне, своєї професії. Опять же, дорогу не знімаю, тому що пасмурно, дощ іде, нічого таке, знаєте, слякіть. Взагалі дорога не дуже така важнецька. На рахунок теж там писали, що в мене <laughs> чути більше мене, чим мотор. Я просто хочу вам всім сказати, крім мотора, в мене ще ззаді рів працює, і тому воно все докупи, і, можливо, деколи більш чути мене. Ну, на жаль, немає ще ніяких там мікрофонів, нічого я такого не купляв, тому що, в принципі, не було можливості, якщо вам чесно сказати, вже так по-чесному, кудись там ходити, їздити, трохи зайнятий, тому що багато роботи і вдома, а то, що я покупляв був ті мікрофони, вони сюди не підходять до камери, вони підходять тільки до телефона. З телефона знімати я не дуже хочу, тому що в мене там і пам'яті недостатньо, і всяке таке, коротше таке. Тому, ну, вибачаюся, але тим не менше, що маємо, то маємо, як то сказати. Тому на рахунок шуму, це я ще раз говорю, це не тільки двигун шумить, це ще рів шумить. Тобто воно все вкупі шумить. Тому я завжди стараюся говорити голосніше, чим вони шумлять. Так, що я хочу сказати от, на рахунок роботи. Ну, <laughs> у нас в компанії почали замахувати. Чим почали замахувати? Заправками машини. Ми то заправляємося то на одній заправці, потім нам приходить, типу, мов, рознарядка, що там ні в якому випадку там не заправляйтеся, заправляйтеся там. І то такий, знаєте, цілий час такий, кожний там день, кожну неділю, якісь там нові десь там, ну, коротше, це такий гемор. Якщо чесно скажучи, це реальний геморой. Чому дуже все просто? Ви привикаєте, плюс-мінус, ви розумієте, до якої вам заправки хватає пального, щоб так, скажімо, не їздити на пустих баках, сухих. Тут все міняється. Відповідно, ви не розумієте, скільки вам вже треба опять підзаправлятися, дозаправлятися, де вам тут заправлятися. Коротше, цілий, виходить, такий неприємний дискомфорт, власне, в роботі. Ну, але тим не менше, вони нас за гланди взяли, давлять капітально, щоб ми, власне, там заправлялися тільки там, де вони хочуть. Вони такі, ну, в принципі, яка компанія, такі розклади, знаєте, там сказати, що це надзвичайно там якась велика економія, щось я би, ну, знаєте, там, не знаю. Тому що там Різниця в заправці там які-то 2-3 цента, а мозк так винесуть, що капітально. Тобто, ну, реально це така, знаєте, напрягаюча ситуація з тим всім, тому я би сказав, що це доброго нічого немає, однозначно. Зараз заправки, потім заборонять машини, щоб там працювали, ще щось. Тобто все ще впереді. Я так думаю, що кризис іде в транспортній галузі тут, він лізе. Я дивлюся людей, які працюють в USA, тому що, ну, про Канаду я не буду говорити, з Канадою це все зрозуміло. А от люди, які працюють в USA, ви рахуєте останніх, ну, напевно, багато років, я думаю, достатньо так, в Канаді, в USA був надзвичайний такий підйом в тій галузі, люди заробляли, ну, дійсно дуже великі гроші. Тобто я рахую, порівняно з Канадою, ну, Канада навіть близько не стоїть заробітками, що тут заробляють на траках. Тому в зарашній час, я думаю, що у них, от, власне, почався той кризис, коротше. Тому що, ну, про Канаду тут дуже нема що розказувати, ми і так менше мали, тобто поки в них опустяться ціни, ну, тут просто ніхто їх не буде опускати, тому що, я так думаю, скоріше всього, в Канаді розцінки, тому що, ну, просто перестануть їхати, розумієте? Тут і так не є сильно аж такий фонтан, що ти там прям там чуть капельку там різниця між USA. Ні, там такі прірва така і досить велика, то я вам серйозно говорю. Тобто, якщо порахувати те, що в USA люди заробляють на траках, і то, що порахувати, що в Канаді людина заробляє на траці, то небо і земля. І це треба всім розуміти. Не треба собі, знаєте, коли ми дивитеся людей, які працюють в Сполучених Штатах, їхні розцінки, їхні зарплати, то Канада навіть близько там не стояла і не буде стояти. Тому зараз з тим кризом, який починається, кризис, тут я бачу, що люди говорять, що в них зарплати падають, і притом, ну, капітально, тобто там знімають там 30% від зарплати, ще скількись там. Ну, я, знаєте, мені тяжко сказати, чи наскільки це правдива інформація, можливо, хтось дивиться мене з USA, більш, так він, скажімо, в тому плані більш орієнтується, хай напише, хай розкаже комент, як воно дійсно тут відбувається, але то, що я бачу, в принципі, йде все вниз. Ну, поки до Канади то все докотиться з такими розцінками, поки вони дійдуть до Канади, то, в принципі, в USA взагалі люди перестануть їздити на траках. Тому що це стає, ну, розумієте, ця робота тільки Дає можливість працювати тільки коли ти туди заробляєш. Якщо ти перестаєш тут заробляти, то взагалі губиться весь сенс тої роботи. Тобто їхати, бути відірваним від всього, то і ще й не заробляти, то взагалі, ну, сенс того всього немає. Не буде сенсу. Побачимо, як це буде все виглядати. Ну, а на даному етапі воно, в принципі, отак виглядає. Що, бережі по нашій компанії, я ж кажу, що де я працюю, це так. Ой, ну, я вам навіть сказати не маю, що. Я собі просто поставив ціль там до певного часу ще працювати і потім далі, не знаю, придумав. Що там буду думати, не знаю, що я буду думати, тому що, в принципі, в мене немає такої зараз, ну, якоїсь необхідності, тобто я завжди можу вже собі в любу сторону розвертатися. Якщо буде все далі так не дуже радужно, то, в принципі, можливо, щось і поміняю. Тому що, знаєте, я ще раз кажу, все повинно бути, якщо ми готові чимось жертвувати, ми повинні за це хоч получати якісь гроші. Якщо ми чимось жертвуємо і не получаємо навіть винагороди за це, це губиться сенс, розумієте? Це так само, якщо взяти і поїхати кудись працювати, ну, наприклад, як ми їдемо десь на заробітки, да, працювати, ми їдемо на заробітки раді того, що ми там готові жити в якихось поганих умовах, не дуже добре харчуватися, раді того, щоб заробити якусь швидку певну суму грошей. Якщо губиться сенс зароблення цих грошей, для чого собою жертвувати? Для чого себе мучити? Ну, не бачу ніякого сенсу. Взагалі, тому я і хочу зі всіма бути завжди щирий і чесний, і сказати, що народ, ситуація така, взагалі не зрозуміла. Тобто, як воно там далі буде відбуватися, що воно буде відбуватися зараз в цій галузі починається такий певний конкретний спад. Тобто вантажів немає, або вантажі є за маленькі гроші. Ну, я розумію, що там великим компаніям нічого дуже не загрожує в плані того, тому що у них там є свої контракти, вони там на контрактах, їм там плювати. Вони мають в рік контракти, вони їздять і нічого. А от для таких, хто там маленьких компаній, не знаю, поживемо, побачимо, як це буде. Без поняття. Ну, я ще раз говорю, Канада в тому плані в неї нічого не буде мінятися, тому що в Канаді і так були нижчі зарплати. І набагато при тому. Водіїв, а USA, да, USA, вони тут починають, ой, відчувати. Ну, в них і зарплати були. Ви знаєте, тут зарплати були надзвичайно вже такі, в такому вже потолку, що просто, ну, реально тут люди дуже вже нам такі величезні зарплати в тому плані мали. Ну і тому така ситуація. Поживемо, побачимо, в принципі, ну, як завжди, є вверх, є вниз. Ніц нового, ніц нового.
Зараз я знаходжуся знову в USA, їду. Погода, слава Богу, така собі 6 плюс. Ну, зранку став був мінус, зараз 6 плюс. В принципі, піде, можна працювати. Вот так виходить. Тому всі, хто їде сюди, в Канаду, майте це все на увазі. Завжди зважуйте всі свої, тому що я вже починаю мені зустрічатися дуже багато цього всього, що люди розчарувалися і, в принципі, готові повертатися назад. І це є факт, повірте, це є факт. Не всі зможуть, не всім буде це, як то кажуть, комфортно тут, і ви це повинні розуміти. Вам не треба думати, що все буде дуже просто, одним так, знаєте, ви приїхали і тут все впало до ваших ніг. <laughs> Скоріше так не буде, чим буде. Ситуація така в світі зараз не надто кайфова. Не надто, ну да, не дуже таке оптимістичне відео, я можу вам сказати, але завжди треба говорити правду. Ліпше, як то кажуть, що гірка правда, чим солодка брехня. Це навіть мови немає. І я про це завжди буду казати. Не хочу вас, ну вам, знаєте, як це <laughs> називається, розказувати, там, втирати якусь там дурниці, небилиці, знаєте. Я не кажу, що все погано, я не кажу, що все добре. Я би сказав, така, знаєте, серединка. Не знаю, ще в яку сторону вона буде розвиватися, та серединка, чи в гіршу, чи в ліпшу. Но поки що от якась така середина, все так якось підвисло, знаєте, стоїть на якомусь такому, ну, можливо, тому що в першу чергу зараз йдуть свята, можливо, так ще не зрозуміло, там зараз так люди більш вже розслабилися, але тим не менше цікаво, що після свят буде, як це все буде виглядати. Ну, взагалі-то, в принципі, є відчуття певного якогось такого, якоїсь такої певної кризи, напевно, я би думав сказати. Таке початку чогось такого. А там далі подивимося, може просто це штучно наганяється та ситуація, розумієте? Можливо, ні. Тяжко, тяжко сказати, поживемо, побачимо. Ну, я бачу, що відбувається просто в себе на компанії. То, що компанія затягує на рахунок заправок, на рахунок того всього, вони нас там давлять, давлять, коротше, щоб ми тільки заправлялись там, де їм треба. Це не є дуже комфортно. Хто Працював в такій ситуації. Я ще це по Європі пам'ятаю, коли нас так само у нас були там ті певні заправки, які там відкривалися для нас тільки, і ми то їздили, там заправляйся, там не заправляйся, там заправляйся, цілий час там сидиш на стрьомі з тими баками, щоб, не дай Бог, десь тільки, щоб там AdBlue було чи ще щось, ну так скажемо, по-європейськи. Тому завжди приїжджав, то того не хватає, то того не хватає. Коротше, хто працює в Європі на таких компаніях, вони в курсі, про що я розказую. Тому і от зараз таке саме відбувається. Відбувається це не від хорошого життя. Це однозначно. Однозначно, тому що ціна пригає, компанії хочуть мати ті самі зиски, не виходить, вони починають то там економити, то там затягувати. Ну, самі розумієте. Тобто, не бачу я так само якогось обновлення парку, теж в компанії, там вони були, купили пару автомобілів, пару вантажівок взяли нових, ну і на тому крапка. Тобто, якщо брати мене, я їжджу машиною 18-го року. Для такого бізнесу я рахую, ну, для великих компаній я рахую, що це вже стара машина, що я, в принципі, на старушці їжджу. От і все, що я можу сказати. Все, що я можу сказати. Тому отакі справи. Якось так вийшло. Будете мати над чим подумати, хто хоче з траками займатися, як водієм. Я про овнерів не говорю, там в них своя ситуація, мені там якось не знаю, я не овнер, без поняття, що в них там відбувається. Я бачу, що в мене відбувається. Тому всього всім найкращого, бережіть себе. До нових зустрічей.